Попри окупацію, руйнування приміщень, вимушену релокацію, у Херсонському державному університеті вручили дипломи своїм випускникам. Цей випуск унікальний, адже всі студенти розпочали своє навчання у Херсоні ще до повномасштабного вторгнення. А ось документи про завершення отримують уже в Івано-Франківську, куди заклад тимчасово переїхав. Як університет зміг забезпечити освітній процес? Про це далі.
Диплом вручається Калюжній Аліні.
У Херсонському державному університеті церемонія вручення дипломів випускникам. Понад 500 юнаків та дівчат нарешті отримують жаданий документ.
Це унікальний випуск, тому що це останній той випуск, який вступав у 2021 році, тобто до війни.
Олександра закінчила факультет дошкільної освіти. Лише півроку встигла посидіти за партою в аудиторіях рідного університету. І заклад опинився під російською окупацією. Дівчина евакуювалася спершу до Одеси, далі був Львів, Польща, Київ. 23-го живе в Івано-Франківську. Саме сюди до одного із вишів релокувалася частина Херсонського університету.
Досить оперативно, швидко організувала навчання, було дистанційно, все проходило в Зумі. На початку було досить важко, бо як різні часові пояси, зібрати всіх докупи. Але от зараз вже такий от результат, все ж змогли, адаптувалися і пройшли цей нелегкий шлях.
Ольга за дипломом приїхала з Австрії, де жила і навчалася за обміном останні 3 роки. Наживо зі своїми однокурсниками дівчина бачилася ще в Херсоні. З її групи майже третина студентів полишили навчання через війну.
Ми бачились перший семестр, там деякі пару разів за партами сиділи, шпаргалки передавали, <laughs> але так, більшість часу це був тільки онлайн, і зараз я хоча б якісь знайомі обличчя бачу і так, хочеться сказати, хоча б привіт, як справи.
Зараз вийде до нас. Це Тіміргілієв Олександр, людина, яка отримує диплом з відзнакою, подяку ректора, яка приїхала з передової. Саша сьогодні захищає Україну.
Під бурхливі оплески отримує диплом вчителя початкових класів Олександр. Йому 21. Він родом із селища Високопілля, яке російські війська захопили в березні 22-го. В окупації з родиною хлопець прожив кілька місяців. Евакуювалися на Дніпропетровщину після того, як в будинок залетів ворожий снаряд. Торік Олександр та його молодший брат пішли добровольцями в ЗСУ.
Ми потрапили в морську піхоту безпілотних систем. Чому я вирішив піти? Тому що ми це все бачили. Ми бачимо, які наслідки ведуть ці загарбники і що від них очікувати можна. Тому в нас ще тим паче Херсонщина, Ще досі під окупацією половина Херсонщини. І хочеться якось вкласти свою частинку до звільнення нашої території від загарбницької сили.
Навчався в університеті Олександр паралельно зі службою.
Де було вільний час, долучався, виконували завдання. Сьогодні відпустили на вручення. Багато кого не впізнаю. Ну, дуже хочеться побачити всіх, тому що це люди, з якими хоч і півроку провели, але провели настільки добре, що емоції просто зашкалюють.
Розділити цю мить із сином приїхала з Херсонщини і його мама. Рішення синів піти на фронт далося їй нелегко, але Ганна їх підтримала. Та однією із умов, яку вона висунула Олександру, було завершення навчання.
Війна, вона втрутилася в наше життя повсякденне, мирне. І хлопці взагалі не могли з цим миритися. Пробачте. Це був їхній вибір. Сашко особливо, це особлива людина. Якщо це буде педагог в подальшому, ви не уявляєте, який в нього потенціал доброти, який в нього того, чого зараз не вистачає в цьому злому світі. Цей червоний диплом, він абсолютно заслужений. Це людина-трудяга.
Відновити навчання в Херсоні, каже ректор, вони не можуть. Багато будівель зруйновані, а інтенсивні обстріли й далі тривають. Відтак студенти навчаються дистанційно. Але один тиждень в семестрі на кожному факультеті проводять офлайн на базі Карпатського університету.
Всі розпорошені, але за рахунок цифрових платформ у нас 16% викладачів і студентів за кордоном. А частина в Одесі, частина в Умані, частина в Києві, частина в Тернопілі. Ну, тобто це. Але за рахунок цифрових платформ КСУ онлайн і КСУ 24 ми абсолютно все тримаємо. Ми кожну пару можемо показати. У нас фантастичні цифрові платформи, які ми представляли навіть в Сполучених Штатах.
Університет щороку набирає студентів. На перший курс вступають понад 1000 молодих людей, половина з яких херсонці. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.